Вітаю вас! Валютний ринок Російської Федерації в стані кризи і обвала. Не сьогодні-завтра курс долара в Росії обвалиться до страшної відмітки. Ну, звертаю вашу увагу, в Росії вже дійсно долари почали, ну, скажімо, переходити як в радянські часи, їх дуже мало і вони дуже обмежені. Ну, наприклад, якщо у вас є долари, ви можете їх здати в банк, купити вже не можете. І євро те ж саме. І, ну, як вам сказати, яка частина громадян <laughs> Російської Федерації, да, дійсно, ну, вже якби з доларами діла немає. Дехто намагався в юань зайти, а потім плюнули, поняли, що це воно нікуди не годиться. Так що рублі, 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 рублі. Але є цікава інформація, є дані Центробанку Російської Федерації за січень 2023 року. Але там дані дуже обрізані, ви самі розумієте, є дані тільки по поточному рахунку платіжного балансу. Які дані? Дуже печальні. А для того, щоб ви їх узнали, я зробив відео, де розказав, що твориться з валютним ринком Російської Федерації за січень, ну і відповідно за 2022 рік. Але відео виключно для клуба економічної мудрості. <laughs> Так що ставайте членами клуба економічної мудрості і будете знати, що ж твориться в Росії. І не лише на валютному ринку. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.